Чи чесний він з вами? Давайте будемо дивитися, чи чесний він з вами. Ваш партнер, ваш залицяльник. Давайте будемо дивитися, чи чесна ця людина з вами. І ми подивимося, який він. Веселенький мужчина, веселенький мужчина. Дивіться, він виходить як імператор. Тобто він займає важливе місце у вашому житті. Це може бути ваш чоловік, це може бути ваш партнер, з яким ви проживаєте, або з яким ви зустрічаєтесь. Якщо зустрічаєтеся, то дуже довго. Тобто це від 3 років. Це не про рік і не про два. Це про такі от стосунки, коли ви вже знаєте один одного як облуплені. І в його житті, можливо, навіть у ваших стосунках були вже любовні трикутники. Він на стороні з кимось зустрічався. Якщо це було з вами, ви дізналися. Якщо це було не з вами, то він вам про це казав. І зараз в його думках знову от є таке, що, типу, можливо, мені варто з кимось познайомитися, завести стосунки, да? Якась дівчина йому сподобалася, або жінка. Яка ж чесність тут? Ні, може він вам про це сказав? Ну давайте, чи чесно він з вами? Да, конечно. Уже давно не чесно, девочки. Отут питання в тому, що він вже давно бреше вам, понимаете? Він вам не говорить. Він типу вам, да, все хорошо, все замечательно, але він вам насправді не показує те, що в нього відбувається всередині. Він не ділиться своїми справжніми думками. Дівчатки, він абсолютно з вами не чесний. І тут не про те, що він дуже сильно вас кохає, але мовчить про це. Тут дійсно про те, що він може зав'язати з кимось стосунки на стороні. Особливо, якщо це колись уже було. Але ця людина, на жаль, з вами взагалі не чесна.